Всім привіт! Сьогодні покажу вам чотири способи, як в'язати таку квітку. Нам потрібна будь-яка пряжа і підходящий гачок. Я використовую тут Янар джинс. Отже, перший варіант: ми беремо жовту пряжу, робимо кільце амігурумі і в'яжемо в нього шість стовпчиків без накиду. Обрізати нитку. Далі ми цей кінець нитки витягнемо через перший стовпчик, щоб вона нам не заважала. І далі будемо в'язати пелюстки. Приєднати білу пряжу до першого стовпчика. Далі в'язати повітряну петлю, два напівстовпчика з накидом, одна повітряна петля і сполучний стовпчик в цей же стовпчик. Сполучний стовпчик в наступний стовпчик, знову повітряна петля, два напівстовпчики з накидом, повітряна петля і сполучний стовпчик в цей же стовпчик. Так повторяємо до кінця. І всього в нас вийде шість пелюсток. Обрізати нитку в кінці, і це в нас вийшов перший варіант квітки.
Далі другий варіант. Середина квітки в'яжеться так само жовтою пряжею, шість стовпчиків в кільце амігурумі. Далі знову при, приєднати білу нитку і в'язати два, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом, знову дві повітряні петлі і сполучний стовпчик в цей же стовпчик. І знову сполучний стовпчик в наступний стовпчик. І ще п'ять пелюсток ми в'яжемо так само. Це другий варіант квітки, він майже такий самий, тільки трошки більший по розміру. Далі третій варіант, така ж сама середина. Знову приєднати білу пряжу до першого стовпчика і в'язати три повітряні петлі. Далі два стовпчика з двома накидами. Знову три повітряні петлі і сполучний стовпчик в цей же стовпчик. Сполучний стовпчик в наступний стовпчик і ще п'ять пелюсток ми повторюємо так само. Це третій варіант. Я використовую його для заколок, як на початку відео. Далі четвертий варіант, він як другий варіант, тільки повністю в'яжеться із білої пряжі. В'яжемо в шість стовпчиків кільце і потім сполучний стовпчик в перший стовпчик. Далі дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом.
Знову дві повітряні петлі і сполучний стовпчик в цей же стовпчик. Сполучний стовпчик в наступний стовпчик і ще п'ять пелюсток в'яжемо так само. І тепер середину квітки ми будемо вишивати жовтою пряжею. В четвертому варіанті в нас вийшла трошки об'ємна серединка. Ось такі чотири варіанти в'язання квітки. Вибирайте ту, яку вам більше подобається. Вони чимось схожі, але різні за розміром.